Що у нас тут є? У-у-у, вітамінчики. В цьому році компанія LR святкує своє сорока... сорокаріччя, боже! Сорокатиліття, хотіла сказати. Нас чекає велика подія сорокаріччя компанії LR, і партнери мають змогу долучитися до свята і приїхати у Берлін на святкування. Будуть люди з багатьох країн світу, зі всієї Європи. І ми в списку запрошених. Що у нас тут є? До речі, компанія просила не заглядати у посилочку, поки ми не подивимося Zoom. Ми відкриваємо після Zoom. Що в нас тут є? У, вітамінчики! Компанія святкує сорокаріччя свого існування, і на початку вересня, вже дуже скоро, через два тижні, ми їдемо у Берлін святкувати цю подію. І тут, я думаю, нас вирішили трошки підкріпити, щоб ми виглядали не тільки красивими, але й були здоровими. <laughs> Тому дивіться, як дбає про нас компанія. Що у нас тут є? Чай трав'яний з троянди і лайму. Якраз добре, що я його відкриваю зранку, буду зараз пробувати. Трав'яний чай, дуже доречно. Хоча компанія нас попереджала, що відкривати треба перед зумом, але зум ми пропустили. Знаєте чому? Тому що ми копали картоплю. А це що у нас, бурячок? Бурячки. <laughs> Можливо, це ківі, я навіть не знаю, що це. Хто знає, що це, підскажіть мені. Ну, якби ківі було би важче. Але воно легеньке. Я такого ще не куштувала. Імбир, дивіться, який він великий. До чаю. Щоб був у нас хороший імунітет. Ось такі смаколики я вам показала. І ви тепер знаєте, як LR влаштовує не лише свято, а й підтримує здоров'я своїх партнерів. Дуже неочікувано. Такий сюрприз, але дуже приємно. Якби ви знали, який зараз гарний аромат стоїть в кімнаті, ви би усі хотіли до мене. І кориця, і лаванда, і цитрус. Запрошую усі, приєднуйтесь до мене і поїдемо разом у Німеччину на святкування сорокаріччя компанії. Походження Німеччина.
Такий свіжий аромат, навіть трошки ніби з м'ятою, з лимоном, з трояндою. Я би навіть хотіла собі такі парфуми. Чайник уже кипить. Аромат просто на всю кухню.